В Україні оголошено повітряну тривогу. Ось так відбувається чергування. Ми бачимо, як цілі заходять у повітряний простір України. Коли ми побачимо, що ймовірний вектор буде на нас, то буде команда екіпажам для того, щоб вони розгортали машину, і вони будуть займати позицію.
У мене зенітно-ракетний комплекс 2,6 «Тунгуска».
Порівнювали збиття шахеда з рибалкою. От чому так?
Тому що старші оператори в екіпажах, вони повинні знайти ту саму ціль, як кажуть, улов. І коли він підсікає цей улов, воно показує, що можна працювати, і ти ведеш ціль, ведеш, ведеш, а потім бац і збиваєш.
Це наше місце робоче. Є.
Да, місця тут і справді мало.
Да.
Я зараз знаходжусь на місці оператора в машині Тунгуска.
Тут у нас є пульт командира один, пульт командира другий, інформаційний екран ІКО, на якому відображається інформація. Тобто нам дають, по якій траєкторії летить ціль. Далі ми вже в тому діапазоні шукаємо її. Це у нас серце машини, на якому відображається дальність до цілі, висота цілі, курсовий параметр,
Розкажіть, от якщо ви бачите ціль на цьому ІКО, що ви робите?
отметка цілі і маркер. Така рисочка, яку я підвожу на ціль, сопоставляю її з ціллю, нажимаю кнопочку «Захват», і тоді вже на пульті оператора він, в свою чергу, нажимає на ряд определенных кнопок, і ціль становиться у нас в супровід.
Цікаво, адреналін, виявити його буває не так просто. Я бачу не тільки цілі у повітрі, а й місцеві предмети. Чи то стовпи, чи то дерева.
А як ви відрізняєте?
Робимо доповідь, параметри цілі. Якщо все співпадає, то супроводжуємо до входу в зону ураження.
На Тунгусці є два озброєння. Це ракети керування. Машина дозволяє мати на борту 8 таких ракет. Також ми маємо два зенітних автомата 30-го калібру. Також ми маємо дві антени, станція обнаруження целей. Тобто вона в бойовому положенні підіймається, скажімо, вращається по кругу на 360 градусів, скануючи пространство вокруг себе. І на ІКО Отображаються цілі. Вже тоді антенна ССЦ, яка знаходиться у нас спереді, вона буде супроводжувати ціль. З нею вже інформація буде перетікати на комп'ютер, який буде обрабатувати інформацію. Коли ми нажмемо на кнопочку «Пуск», снаряди полетять в нужному направленні.
Зараз ми працюємо кожен день. Ну, фактично ми працюємо 24/7, вони виснажують, але ми збираємося, відпочиваємо, коли можемо, і далі працюємо. Взагалі задача полягає в тому, щоб не дати ворогу завдати шкоди нашій державі та нашим людям.
Тут у розрахунків є три ступені готовності. Це перша ступінь, коли машина заведена і екіпаж чекає цілей прямо в машині. Друга ступінь – це коли машина заглушена, але вона на позиції. І третя ступінь – це коли одна людина знаходиться біля машини, а решта екіпажу відпочиває.
Цілі ми визначаємо, коли йде видача з радіолокаційних станцій. Ракети або шахеди ми завчасно отримуємо про повітряну тривогу. І після цього ми даємо вказівку нашим екіпажам виходити на режим. Кожен вечір повітряна тривога, і ти вже розумієш, що ось буде ціль. І так вийшло, що появилась ціль, вийшла на машину, дали вказівку
Є.
і збили ціль. Був дуже радісний, тому що це перша моя ціль на цьому комплексі. Мені телефонує начальник штабу і каже, да, мені ночі дзвонить командувач ППО і каже, батарея у мене на очах збиває ціль, типу, молодці, молодці. І я пояснюю, що якщо ми будемо збивати цілі, на нас будуть звертати увагу і будуть якісь прогреси в нашому розвитку, щоб нам щось давали більш сучасну техніку з-за кордону.
На вулиці сніг, ніч, холодно. Але Україні оголошено повітряну тривогу, тому воїни протиповітряної оборони сухопутних військ залазять в свою тунгуску, щоб обороняти українські міста від російських шахедів. З командного пункту передали, що ціль наближається. Тому екіпаж має бути в повній бойовій готовності. Перед цим вони прогріли машину, перевірили всі агрегати для того, щоб бути впевненими, коли буде тут пролітати ціль, машина виконає свою справу. Робоча відстань тунгуски з 30-мм гармати – це приблизно 4 кілометри. Ракетами це 8. І рідко буває так, що шахед заходить в зону ураження саме цієї машини.
Екіпажу об'явили готовність 2. Видно, як антена склалася.
Там по планшету видно, що цілі, які підходили до нас, зараз відвернули, і немає для цього потреби використовувати бойову машину по назначенню.
Все, на сьогодні робота закінчена. Повітряні цілі над Україною знищені. На жаль, не нашим екіпажем, тим не менш. Всім мирного неба. Долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.